Дорогі у Христі, зараз <clears throat> хотілося б з вами поділитися, знаєте, ми вчора їздили на похорон, <clears throat> ну трохи більше як сімдесят кілометрів за місто Дніпро, в селі. І що, ну, похорон як похорон для нас уже, та? Хоронили бійця. Зрозуміло. І навколо там нема церкви, ні П Ц У, ні греко-католицької, все московський патріархат. І то є печально. Як відчувається, розумієте, як відчувається вплив тої церкви. Я прошу всіх, хто вміє молитися, моліться за очищення нашої віри. Не проти московського патріархату, не за, не за той, не за сьой. За очищення віри. Воно буде дуже болючим. Очищення. Господь Бог, коли очищує церкву, Він допускає терпіння. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році, після закінчення Другої світової війни, Радянський Союз заборонив Українську греко-католицьку церкву. Запропонували священникам, або вони переходять в Московський патріархат, або в тюрми, або в землю. Було багато священників розстріляно, єпископів посаджено, знищено. Що отримала церква? Церква очистилася. Ті, хто перейшли в Московську, вони там розказували, що ну, ми так, щоб зберегти віру, щоб ще там щось. Віру зберігали люди. Віру зберігали люди. У нас церква в селі не закривалася ні в війну, ні після війни. Але люди до церкви ходили, і маївки за церкву служили коло каплички Святого Михаїла. Молили гаївки, як має бути, той маївки. А то є аж ніяк не православна традиція, а католицька. В нашій церкві до сьогодні стоїть монстранція на престолі, там ззаду кивоту стоїть велика монстранція, така як у римокатоликів. І вона стояла в радянські часи. Ну, не знаю точно, чи може десь її там були і сховали, але я відколи пам'ятаю, то я пам'ятаю ту монстранцію. Тобто, перейшовши в Московську церкву, ну, але зберегли традиції наші, українські.
<clears throat> Але багато священників згодилися до співпраці, перейшли до московських, і все, і церква все-таки почистилася. Багато священників пішли в тюрми, і церква здобула мучеників. Бо не буде людина вірити, Бог знає за що, і йти на смерть, не знати за що. Тобто, коли Бог очищає церкву, Він допускає, Він допускає страждання. І тому, коли ми будемо молитися за очищення віри, це буде трохи боляче. Але моліться не за те, щоб якась конфесія була правильніша, котрась значуща. Так не робіть. Це злий так хитро нас підбирає, так? Якщо ми починаємо казати, котра конфесія краща, я вас зразу питаюся, Христос де? Ви кого проповідуєте? Конфесію чи Христа розп'ятого? Якщо я проповідую Христа розп'ятого, каже апостол Павло, то яка мені різниця, хто я? І не кажіть, що я Петрів, я Аполлосів, каже Павло. Одна віра, одно хрещення, один Ісус Христос. Ми маємо проповідувати Христа розп'ятого, Христа, що воскрес із мертвих. Якщо починаємо говорити про конфесійну важність, то конфесія краща, та канонічніша, та правильніша. Все, це вже не про Бога. Це вже не про Бога. <laughs> Мене тут прийшов там один, питається, а яка тут церква? Я кажу, е, ну, греко-католицька. А він каже, а я думав, християни. Знаєш, а він каже, ви християни чи православні? Знаєш? Я думаю, ну ви, кажу, і спитали. Я кажу, я ще ліпше вам скажу, я греко-католик. <laughs> Тобто він не вгадав ні так, ні так. Ну, тобто люди дуже багато не знають, що це таке православний, що таке греко-католик. Ну, абсолютно не знають. От ви зараз всі думаєте, що ви так все знаєте. Ну, не знаєте. Воно за роки, наскільки це все е, прийшло в перетрубації, що це якщо взяти якийсь предмет, який має певні ознаки, так? Який він має. Ну, наприклад, що би таке взяти, щоб можна було порівняти. Давайте візьмемо школу, так? Школа перших, других ступенів. Яка має предмети в школі? Математику, хімію, фізику, біологію, природознавство і так далі.
Одні розказують, що це є школа перших і других ступенів. Другі кажуть, ми є школа, яка вивчає математику, фізику і біологію. Треті кажуть, ми є середньоосвітня школа. І всі спорять, хто як правильніше це називає. Ви зрозуміли, про що я кажу? Всі ці ознаки належать одній і тій самій структурі. Одні кажуть, що ми є загальноосвітня школа. Другі кажуть, що ми є школа перших і других ступенів, а це є то і то. А другі кажуть, що ми є школа, яка вчить діточок математики, біології, хімії, фізики, та-та-та. А ще один може сказати, а у нас самі кращі вчителі. У вас це де? У нашій школі. І ці спорять за вчителів, ці спорять за перший, другий ступінь, ці спорять за фізику, математику, і всі кажуть, що вони фест різні. Розумієте, про що ми споримо? Про церкву. Церква є православна в тому смислі, що може почитати ікони. Має право почитати творіння рук людських, прийнято на Вселенському соборі. Всі православні, які почитають ікони. Римо-католики, греко-католики, православні Московського патріархату, православні П Ц У, автокефальна церква, всіх, які знаєте, Армянська церква е, апостольська. Це всі є православні. Це церкви, які мають право почитати Бога в іконах і фігурах. Крапка. Московський патріархат, Київський патріархат, П Ц У, У Г К Ц – це принадлежність. Принадлежність до держави і до обряду. Українська греко-католицька. Українська, понятно, та, що в Україні. Греко, приставка те, що ми прийняли віру з Візантії, з Греції, там, де Варфоломей. Католицька – це та, що належить до Вселенської церкви. І церква. Крапка. Повне визначення. Православна церква України. Православна церква України в дужках не католицька. Бо тому що ми є Православна церква України католицька, а вони є Православна церква України не католицька. Бо не належить до Вселенської церкви. Але я не хочу про це спорити. І ви про це не спорте, бо це дурного робота, це завдання диявола. Все, що ви знаєте про церкву, це одна і та сама церква. Різні приналежності. Та належить Москві, та належить Україні, та має центр в Римі, та має центр в Греції. Та й все. Але в основному, розказуючи про це все, де Христос? Де Христос?
Ми не про то споримо. Диявол так і робить. Він, коли стає між людиною і Богом, диявол, він відвлікає нас від Бога, щоб ми перевели увагу на нього, на диявола. І він вибирає предмет спору. Так, Божий. Церкву. Щоб не говорити про Ісуса, а говорити про конфесію. Ми всі є діти одної мами церкви. Римо-католицька, греко-католицька, православна, всі. Це діти одної мами. І мами багато було дітей. Бачите? Одна дитина добре сі вивчила, друга гірше, це друге питання. Але це діти одної мами. І ніколи не шукайте конфлікту між конфесіями. Бо це є дуже небезпечно. Небезпечно не через те, що предмет спору є неправильний, а через те, що недостаток компетенції може вас завести в блуд. А ви можете разом з тим завести інших людей в блуд. А Христос як сказав? Неможливо, щоб не приходили спокуси. Горе тому, через кого вони приходять. Не будьте тими, щоб через вас приходили спокуси, тим більше щодо віри і щодо відношення до церкви.